Останніми роками в християнських колах я, на жаль, часто чую фразу «Шлюб не для щастя, а для освячення». Я вважаю цю фразу не біблійною, і я вважаю її навіть і дуже шкідливою, тому що виглядає, що, знаєте, ми якісь практикуємо тоді як християнський стоїцизм. Виходить, що ми хочемо заперечити, що щастя в шлюбі реальне, або що кожен з нас, який вступає в шлюб, ми маємо якісь недобрі мотиви, шукаємо свого щастя. От я вам скажу, кожен з нас, коли вступає в шлюб, будьмо відверті, ми це не робимо заради освячення, ми шукаємо щастя. І оце протиставлення або освячення, або щастя, воно є не біблійне. В процесі наших стосунків ми маємо будувати любов, гармонію, злагоду, ми маємо вирішувати конфлікти, долати життєві труднощі. І це є процес освячення. Але в цьому всьому Господь дає нам силу і хоче, щоб ми були щасливими. Чому ми з вами виділяємо або освячення, або щастя? Я думаю, що люди, які проповідують таку істину, вони просто глибоко нещасні в своєму шлюбі, і вони до цього прийшли. Але коли запитати їх, чому вони одружувалися, вони одружувались, тому що вони були щасті, були щасливі і шукали ще більше цього щастя. Це є нормально. Дивіться, що каже Бог. Приповісті п'ять вісімнадцять. Радій із жінкою молодості твоєї. Бог каже, не просто освячуйся з жінкою молодості твоєї, трудися, все буде складно, все буде важко, але твоя ціль славити Бога, не думай про своє щастя, такого нема. Господь хоче, щоб ми були щасливі. Слово «радій» в Старому Заповіті вживається в мільйонах різних контекстів більше ніж сто сорок раз. В Новому Заповіті написано: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всілякі випробування». Тобто Бог хоче, щоб навіть проходячи долину освячення, різні переживання, випробування в шлюбному житті, ми все одно тримались Його, і ми все одно мали радість, тому що Він є джерело нашої радості. Тому, дорогі мої, любіть один одного, нехай ваш шлюб з кожним роком розквітає. Нехай, проходячи освячення, ви знаходите силу в своєму Господі, який дає вам силу і благодать проходити негаразди. І пам'ятайте, що Господнє серце тішиться, коли ми насолоджуємося ним, коли ми радіємо ним, коли ми насолоджуємося своїми подружніми стосунками, коли ми будуємо дружбу, коли ми закохуємося, коли ми будуємо все сердечніші і тепліші стосунки один з одним. Тому будьте щасливі в вашому шлюбі, максимально щасливі для Божої слави і для вашої радості.